Всім привіт! Ви на моєму каналі My Little Lina. Сьогодні ми будемо робити дуже цікаві експерименти, так що ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Отже, для першого експерименту нам треба свічка, запальничка, миска, барвник синій, вода, ложка. До речі, синій я вибрала, тому що це мій один із улюблених кольорів. Зараз ми будемо, дивіться, ось так капати барвник в стакан.
Ще чуть-чуть. Ще давай.
Ще трішечки. І розмішуємо. Так, барвник можна. Ой. О, як моя зубна паста. І переливаємо сюди. Зараз ми ставимо свічку на середину і підпалюємо її вогнем.
Пальці забери.
І, до речі, цей дослід треба робити з батьками. Ясно. Ти не хочеш з першого разу, а от з другого у мене вже вийшло. І фокус. Фокус. Сутка працює. А ви знаєте, чому так сталося? Вогонь не може горіти, якщо нема кисню, а коли ми накриваємо свічку стаканом, то кисень перестає поступати і свічка гасне. Тиск всередині стакану швидко падає, і вода з тарілки заповнює порожнє місце. Для другого експерименту нам треба гаряча вода, холодна вода, пляшка і кулька. Спочатку ми одягаємо кульку на пляшку. Кулька має щільно прилягати до пляшки. Тепер опускаємо пляшку з водою. І бачимо, що вона піднімається доверху. А тепер що відбувається з кулькою? Опускаємо в холодну воду. І наша кулька здулась.
В гарячій надувається.
Опускаємо. Гаряче надувається, а в холодній здувається. Хочете знати, чому так відбулось? Гаряча вода нагріває повітря в пляшці, вона піднімається доверху і надуває кульку.
Ну, скажи.
А коли пляшка в холодній воді, то повітря з кулькою охолоджується і опускається вниз, і кулька здувається. Ось і всім пока. Я бажаю, щоб ви підписувались на наш канал і ставили лайки.